Несподіваний подарунок під час несподіваного візиту принца Гаррі у Києві, стрілянина у Львові, що відомо, і чи є загроза Україні від навчань росіян з білорусами. Про це і не тільки зараз в Т С Н онлайн на годиннику шістнадцята. Я Валерія Ковалінська, вітаю вас. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку, аби не пропустити наші наступні випуски новин. Стрілянина в офісі автосервісу на Львівщині. Все сталося о дванадцятій годині у селі Підрясне. За попередніми даними поліції, у приміщенні офісу автосервісу через вогнепальні поранення загинули двоє працівників. Обставини з'ясовуються, на місці працюють усі служби. Середмістя Херсона під постійними обстрілами. Вранці ушпиталено містянина з вибуховими травмами, а вночі був поранений ще один чоловік через атаки ворожих безпілотників. Також воєнні злочинці вкотре вгатили з артилерії, били прицільно по житловій забудові. Внаслідок влучань і пожеж знищено квартири та магазини. Під завалами будинку опинився літній мешканець. Він дивом уцілів, проте його оселя вигоріла повністю. Жалобу за загиблими через ворожі атаки оголосили у Сумській громаді. Російський дрон влетів у авто поблизу Сум. Поранення дістала дев'ятнадцятирічна пасажирка. А вранці окупанти трьома ракетами вдарили по селу Битиця. Двоє людей загинули, п'ятеро поранено. Поруйноване житло. Трохи згодом вороги обстріляли дронами промислову зону на околиці Сум. Спалахнула пожежа, пошкоджено транспорт і нежитлові будівлі. Через повторні удари вогнеборці не могли відразу почати рятувальні роботи. Під завалами знайшли тіло загиблого охоронця, який був на роботі у момент атаки.
Ті два вибухи, які ви чули, це прильот ворожих безпілотників в нежитлове приміщення. Також над містом висить зала і не дає змоги ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації. Після прильоту двох ворожих Б П Л А в результаті пошукових робіт було знайдено тіло. Це був охоронець, він загинув.
Росія і Білорусь розпочали спільні військові навчання з імітацією ядерної війни біля кордонів НАТО. Офіційно у навчаннях «Захід двадцять двадцять п'ять» беруть участь близько вісімнадцяти тисяч солдатів, з них п'ять з половиною тисяч російські. Збираються випробувати і новий ракетний комплекс «Орєшнік». У відповідь НАТО проводить маневри, в яких задіяно тридцять чотири тисячі військових. Вони пройдуть неподалік один від одного із бойовою стрільбою і важкою технікою.
Створення військового ударного угруповання на кордоні з Білоруссю, яке б загрожувало Україні, наразі не фіксується. А кількість російських військових, які прибули задля спільних навчань, цього разу суттєво менша. Про це Т С Н повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, прикордонники спільно з розвідкою наразі активно відстежують усе, що відбувається на території сусідньої держави під час спільних навчань з Росією. Їхня активна фаза стартувала сьогодні і триватиме до шістнадцятого вересня. За попередньою інформацією, на даний момент Росія не залучила велику кількість своїх сил та засобів. До прикладу, у дві тисячі двадцять другому році під час аналогічних навчань кількість особового складу ворога на території Білорусі налічувала до дванадцяти тисяч. Утім, у коментарі Т С Н Андрій Демченко наголосив, не можна виключати різного роду провокації чи способи інформаційного впливу з боку ворога. Адже цей напрямок є загрозливим для України ще з початку повномасштабного вторгнення, коли Білорусь пустила окупаційні війська через свій кордон.
Станом на зараз якоїсь активності по напрямку нашого кордону е, різних складових, чи то підрозділів армії Білорусі, чи то підрозділів армії Росії, на щастя, не спостерігається. Не можна виключати чи то провокації, або навіть інформаційний вплив для того, щоб, ну, власне, нагнітати ситуацію в очікуванні, що Україна буде реагувати додатковим посиленням цього напрямку, тим самим ослаблюючи більш важливі для нас ділянки, де ведуться активні бойові дії.
Польща вночі закрила кордони з Білоруссю. Польські прикордонники натягнули колючий дріт і встановили спеціальні загороджувальні щити. Причиною назвали російсько-білоруські спільні військові навчання, які триватимуть з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Міністр внутрішніх справ країни Мартін Кервінський назвав їх спрямованими безпосередньо проти Польщі та Європейського Союзу. Припинення руху поширюється в обох напрямках, як на виїзд із Польщі до Білорусі, так і на в'їзд до Польщі. Обмеження стосуються і автомобільного транспорту, і вантажних поїздів. Це могло бути помилкою. Президент Сполучених Штатів уперше відповів на запитання журналістів щодо російських дронів, які цього тижня залетіли на територію Польщі. Одразу після нічної атаки російських безпілотників Дональд Трамп риторично запитував на Truth Social, що ж сталося з Росією, що вона порушує повітряний простір Польщі. А от напередодні висунув наступну версію. Дрони потрапили на територію країни НАТО випадково, коли їх збивали. Нагадаю, у ніч проти середи на територію Польщі, за словами прем'єр-міністра країни Дональда Туска, залетіло щонайменше дев'ятнадцять російських дронів, частина з них з території Білорусі. Поляки проінформували про це керівництво НАТО.
Я чув, що сталося, як ви знаєте, їх збивали, і вони трохи вийшли з-під контролю.
Uh, well, I hear that what happened, as you know, where they were taken down and they went a little berserk.
Але хай там як, я засуджую навіть те, що вони перебували близько до цієї межі.
But regardless, yes, I would uh, I would condemn even for being near that line. I don't like it.
Мені це не подобається, я цим не задоволений.
I'm not happy about it. That whole thing, I'm not happy about it.
Я усім цим не задоволений.
Thank you.
Це була не помилка. Саме так прокоментував у соцмережі міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський новину про те, як відповів Дональд Трамп на питання журналістів про реакцію на вторгнення російських безпілотників у Польщу. Сьогодні він у Києві. На вокзалі його зустрів міністр закордонних справ України Сибіга. Напередодні Сікорський зазначав, що вторгнення безпілотників у Польщу тривало сім годин. Зафіксовано дев'ятнадцять порушень. Уламки дронів упали більш як за чотириста кілометрів у глиб польської території. Тож помилкою це назвати важко. Принц Гаррі у Києві і вже зустрівся з ветеранами. На зустріч з герцогом Сассекським прийшли майже півтисячі українських захисників. Про перший приїзд принца до Києва стало відомо сьогодні вранці. Мережу облетіли кадри, як його зустрічають на столичному залізничному вокзалі. Одразу по приїзду принц Гаррі дістав особливий подарунок від Укрзалізниці – склянку для чаю з металевою підставкою, яку традиційно подають в українських потягах. І, судячи з виразу обличчя, подарунок для герцога став несподіванкою. Оприлюднили і фото його подорожі в Київ. Принц разом з командою фонду «Ігор Нескорених» обідають простою їжею Укрзалізниці і невимушено спілкуються. Під час візиту принц планує оприлюднити нові ініціативи, спрямовані на допомогу тисячам українських військових, які отримали тяжкі поранення. Гаррі заявив, що хоче зробити все можливе, аби допомогти їхньому одужанню. Як вам такий несподіваний подарунок для принца? Та чи маєте ви вдома таку склянку для чаю з підсклянником? Пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Військовослужбовця побили молодики у середмісті Івано-Франківська. Хлопців, які чіплялися до перехожих та лаялися, нацгвардійці, які патрулювали вулиці, зупинили надвечір. Як повідомляють у поліції Прикарпаття, на зауваження дебошири не реагували і почали конфліктувати уже з бійцями. Одного з них повалили на землю та почали бити. Попри це, нацгвардійці все ж затримали нападників. Ними виявилися жителі Яремчі двадцяти двох та сімнадцяти років. Обидва були в стані сп'яніння, кажуть копи. двадцятип'ятирічного військовослужбовця з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні на огляд. Слідчі відкрили провадження за хуліганство.
Тяжкі травми отримав водій вантажівки, зіткнувшись з автівкою детектива НАБУ. Посадовець з ушкодженнями теж у лікарні. Аварія сталася на межі Прикарпаття та Львівщини, повідомляють у Д Б Р. Удар був такої сили, що вантажівку перекинуло, а передню частину легковика зім'яло немов картонну. За техпаспортом ця автівка у власності Національного антикорупційного бюро України, кажуть в Д Б Р. Внаслідок зіткнення кермувальника ваговоза з тяжкими травмами доправили до лікарні. Детектив НАБУ, який перебував у відрядженні, зазнав забоїв та легких ушкоджень. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі наслідки здоров'ю, відкрили кримінальне провадження. Винному загрожує від трьох до восьми років за ґратами. вісімнадцять з половиною тисяч доларів за перехід кордону лісовими стежками. Схему втечі для ухилянтів припинила Дніпровська Ес Бе У. Нелегальний трансфер чоловіків призовного віку до Є С організували троє фігурантів. Усіх вже затримано. Жителька Кривого Рогу підбирала клієнтів та брала аванс. Автор схеми киянин віддалено керував процесами, зокрема забезпечував поїздку потягом чи авто на Закарпаття. Там клієнтів зустрічав ще один місцевий спільник, що мав провести інструктаж та переправити через кордон поза пунктами пропуску. Усім трьом тепер загрожує до дев'яти років за ґратами. Жіночий портрет Рембрандта на дотик та ще п'ять картин різних жанрів та епох. У Дніпрі художній музей показує мистецтво поза межами зору. Задля цього обрали твори з фонду, схованого на час війни. Ціла команда науковців, музейників та тифлопедагогів знайшли спосіб, як зробити об'ємні копії картин, аби їх змогли побачити на дотик люди з порушеннями зору. До кожної роботи записали аудіогід та навіть музику, що передає настрій полотен. Проєкт «Мистецтво поза межами зору» діятиме у художньому музеї безстроково. Відвідувачі кажуть, це дуже незвичний досвід отримати естетичне задоволення.
Мені стало цікаво, як це може, можливо виставка для незрячих людей картина. Може, художник одне мав на увазі, а ти вже на дотик можеш інше.
Музей – це завжди територія тактильного голоду. Отже, ми вирішили зробити наші експонати ближчими до відчуття, до сприйняття. Слід було зробити акцент, по-перше, на різних жанрах мистецтва, це портрет, пейзаж та натюрморт, і е, спробувати звернутися все ж таки до різних мистецьких епох і до різних мистецьких стилів.
Астрологія у квітах. В одному зі столичних парків стартувала щорічна виставка хризантем. Цього року організатори об'єднали природну красу та символіку зодіакальних знаків завдяки різнобарвним інсталяціям. Детальніше про те, що приготували для відвідувачів, бачили наші журналісти.
Парк «Співоче поле» у Києві сьогодні перетворився на справжній квітковий гороскоп. Адже тут сьогодні відкрилася традиційна для цієї пори року виставка «Хризантем», яка цьогоріч присвячена знакам зодіаку. Організатори заявляють, що готувалися до відкриття півроку, а дизайнери, художники та скульптори використовували понад десять тисяч хризантем, аби поєднати красу квітів і зоряних знаків, які, до речі, можуть навіть допомогти вам у вирішенні певних життєвих питань.
Насправді кожен рік ми намагаємося придумувати щось нове, якусь нову тематику. І ми зараз побачили, що є такий, знаєте, там тренд астропрогнозів, астрологів там і тому подібне, і подумали, що, можливо, буде цікаво, якщо буде щось те, що людям сьогодні цікаво. Навіть ми додали на деякі наші таблички такі невеличкі астропрогнози, зрозуміло, що в грайливій формі.
Окрім квіткових фігур, на території облаштували осінні фотозони, тематичні гойдалки та зони для відпочинку. А що ж до самих квітів, то їх після закінчення виставки викидати не будуть, аби подарувати їм друге життя.
По закінченню виставки хризантем ми плануємо всі хризантеми, ми їх не висаджуємо наново, але ми плануємо передати в якийсь, не знаю, благодійний фонд, дитячий будинок чи дитячі будинки, бо їх дуже багато, ми не хочемо їх викидати, а може, можливо, ми зможемо їх доєднати до якогось місця, де вони на наступний рік так само будуть радувати людей.
Сама ж виставка триватиме до кінця жовтня. Отож кияни та гості столиці точно встигнуть зробити пару фотографій зі своїми знаками зодіаку. Євгеній Гладун, Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один.
Незначне зниження температури повітря та дощі у частині областей України, дещо прохолоднішу, але водночас комфортну осінню погоду цими вихідними слід чекати українцям. Вплив атмосферного фронту вже сьогодні відчують на заході країни, а вже до завтра він дійде і до Житомирської та Вінницької областей. Тож у цих регіонах синоптики прогнозують подекуди короткочасні дощі, окремо можливі навіть грози. А у неділю, чотирнадцятого вересня, слід чекати ще й сильного вітру. Подекуди пориви сягатимуть п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Нарешті території прогнозують суху, теплу і без опадів погоду. Втім, в Укргідрометцентрі кажуть, що справжнє осіннє похолодання може прийти в Україну вже з середини наступного тижня.
По температурі сильних змін не очікуємо. В принципі, залишатиметься ось така нічна та ранкова прохолода в межах вісім-шістнадцять в нічні години, на сході країни п'ять одинадцять, трошки навіть прохолодніше. А в денні години у більшості регіонів вісімнадцять двадцять чотири, завтра на Закарпатті і Одещині навіть до плюс двадцяти шести може прогрітися приземний шар повітря.
На цьому в мене все. Обов'язково ставте лайк і залишайте коментарі під цим випуском на YouTube, а також підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!